Прем'єра нової книги «Він повертається в неділю», вона називається.
Так, він повертається в неділю, новий роман, над яким я працювала три з половиною роки. Важко працювала, замучила всіх експертів, від архітекторів до парамедиків, тому що тут дуже багато людей, які взагалі роблять щось таке, в чому я не петраю. І, відповідно, щоб тобі не прилітали листи, які починаються «ти ідіотка», треба все це, всю цю матчасть вивчити, так? Але взагалі це історія кохання, історія про те, що коли навіть дуже темно і, посер... і хаос, і все здається, що життя летить шкереберть, все-таки може прийти кохання, так? Воно приходить, воно тебе не питає, твоє тебе знаходить, кохання може прийти в будь-який момент, в будь-якому віці, за будь-яких обставин. А що з того виходить, побачимо в цій історії. Дуже різні люди, які там, наприклад, без, ну, які не мали би зустрітися, так? І тут ще багато є різних інших історій, там історії стосунків з дітьми, історії професійного росту жінки, так? Тобто це вибір постійний, там журавель в небі чи синиця в руці. А, тобто це такий зріст через кризу, і мені здається, що кожен читач, кожна читачка щось для себе тут знайде.
Почни свій день з перемоги. Прокидайся із чемпіонами.